Вітаю на телеканалі TV4. Час новин. Про головні події Тернополя та області далі. Кетчап-кампанія з вакцинації проти заразних інфекцій стартувала на Тернопільщині. Медики та мобільні бригади щеплюватимуть дітей від 2 до 17 років, які пропустили вакцинацію проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Такі профілактичні заходи проводять по всій Україні. Як можна отримати щеплення на Тернопільщині? Дивимось.
Планують вакцинувати понад 7 тисяч дітей. На Тернопільщині стартує кампанія «Кетч-ап», у межах якої безкоштовно щеплюватимуть від кору неповнолітніх від 2 до 17 років, які з певних причин не отримали своєчасно вакцини. Медзаклади нашого краю вже отримали майже 13 тисяч доз препаратів.
Вакцинація буде проводитися, і вона проводиться в лікувальних закладах, пунктах вакцинації, але і в Тернопільській області створено дві мобільних бригади, які будуть виїжджати в пункти проживання внутрішньо переміщених осіб, і ці мобільні бригади будуть проводити вакцинацію.
За останніх півроку в Україні виявили вже 20 випадків зараження кором. В нашому краї не зафіксовано жодного захворілого. Така вакцинація необхідна для того, аби запобігти спалаху кору, епідемічного паротиту та краснухи. Для колективного імунітету необхідно, аби 95% населення мали відповідне щеплення.
Через 5-10 років після перенесеного захворювання на кір людина має шанс захворіти важким захворюванням, це склерозуючий паненцефаліт, від якого немає лікування і від якого є 100% летальність. Тому ми говоримо про те, що треба робити такі щеплення.
Попередній спалах кору зафіксований у нашому краї, як і у всій країні, в 2017-2019 роках. Тоді інфікувалось майже 5 тисяч осіб. Вже наступного року ця цифра зросла до 53 тисяч. Сьогодні ж понад 7,5 тисяч дітей, які проживають на Тернопільщині, не отримали необхідних щеплень. Причини різні.
Хтось колись виїжджав в той період, коли календар був. Є частина, які і батьки з незрозумілих своїх побутових, я би сказала, в них же ж немає у всіх батьків медичної освіти, переконань і, можливо, відмовляються. Але на сьогоднішній день ми повинні переконати цих батьків про необхідність проведення вакцинації.
В області для проведення щеплень також організували три субрегіональні хаби в Кременці, Козові і Чорткові. Все для того, аби була можливість швидко дістатися до пункту вакцинації.
Дорослі можуть вакцинуватися, якщо вони були в контакті не більше як 72 години від останнього контакту минулого, вони можуть вакцинуватися навіть в такому періоді від кору, і також ця вакцина допоможе. Якщо він навіть і захворіє, то захворіє і перенесе в легкій формі.
Ціни на абрикоси залишатимуться високими. Цей сезон овочів та фруктів в Україні розпочався не без складнощів. На врожай та споживчі ціни вплинули наслідки підриву Каховської ГЕС, а також погані погодні умови. Зокрема, врожай абрикосів також постраждав, як повідомила керівник відділу агрометеорології Укргідрометцентру Тетяна Адаменко. Це сталося з двох причин – заморозки та грибкові хвороби. У той же час експертка зазначила, що з зернятковими деревами ситуація краща. Йдеться про яблуні і груші. Проте все ж таки є один мінус – їхня обробка від захворювань дороговартісна. На сьогодні мінімальна ціна 55 гривень за кілограм абрикосів, а середня ціна досягає 60 гривень. Максимум, який доведеться заплатити, це 80 гривень. На День міста, який традиційно відзначають 28 серпня, на алеї зірок у Тернополі має з'явитися ще одна зірка. Кому її планують присвятити, наразі невідомо, адже до 28 липня тернополяни можуть подавати кандидатури особистостей, які, на їхню думку, заслуговують на це. У досвіді цих людей має бути великий внесок у розвиток свого рідного міста чи визнання у своїх сферах. Як можна долучитися до голосування, розповідаємо далі.
Алея зірок у Тернополі поповниться ще однією зіркою, чиє ім'я з'явиться у списку почесних представників нашого міста. Свої пропозиції можуть подавати тернополяни.
Вже понад 10 років на Алеї зірок вшановують видатних особистостей, які своїм талантом і досягненнями прославляють Тернопіль або здобули визнання у своїх сферах. Щороку на ній з'являються нові імена видатних людей. Так планують зробити і цього року. Напередодні святкування Дня міста тернополяни можуть запропонувати ім'я особистості, якій і мають, на їхню думку, присвятити нову зірку на алеї.
Кожного року було по-різному. Ми вшановували там День медиків, День волонтерів. А цього року ми побачимо, як громадськість, що громадськість запропонує. Що запропонує, це ми будемо реалізовувати.
Наразі на алеї зірок закладено 36 зірок. Минулоріч відкрили зірку і на честь захисників та захисниць України. Пересічні люди Тернополя кажуть, цього року також хотіли би бачити ще одну зірку, присвячену українським військовим. Переконані, у період Великої війни по-іншому бути не може.
Тільки захисникам. Ті, хто зараз, це найбільші герої, мені здається. Дуже страшенна війна і багато героїв. Я б не змогла б комусь перевагу віддати.
Залужний. Він такий, він потужний хлоп. Такий справедливий, я, на мою думку.
Люди можуть подати кандидата на присвоєння зірки в управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. А за словами Світлани Козелко, на сьогодні вже є дві таких заявки.
Один в нас це Микола Солонер, це український скульптор, художник, дизайн. Він є також письменником дитячих книг. Також дуже імпонує, можливо, тому що я в цій галузі працюю, Леонід Міллер. Чим він цікавий? Особистість цікава тим, що він вперше зміг аранжувати гімн «Ще не вмерла Україна» взагалі в Україні серед митців. Він багато аранжував пісень стрілецьких, патріотичних, також гімн «Наш Ternopil».
Надсилати пропозиції щодо кандидатів на присвоєння зірки на алеї зірок у Тернополі містянам слід до 28 липня на електронні адреси, які вказані на сайті Тернопільської міської ради.
Тернополянка Зоряна Лоїк виборола призові місця на чемпіонаті Італії з фітнесу та бодібілдингу і стала абсолютною чемпіонкою Італії з бікіні. Готувалась до турніру спортсменка 5 місяців, а це щоденні посилені тренування і силові навантаження. Та найскладніше, розповідає, це обмеження у їжі. Про непростий спортивний шлях українки в Італії далі у сюжеті Христини Черешнюк.
Тернополянка Зоряна Лоїк більше 7 років живе в Італії в містечку Сачіле. Там дівчина працює тренеркою у спортивному залі, а останній рік професійно займається бодібілдингом і показує чудові результати.
Перші змагання, 2 золота, я продовжую. Наступні змагання я повторюю цей результат, 2 золота. Після чого мої треті змагання, моя перша абсолютна перемога. І я кваліфікуюсь на такий відомий турнір, як Арнольд Класік. І це була, звичайно, перемога.
Тож Зоряна розуміла, потрібно працювати над собою і просуватись цією спортивною стежиною далі. А це означає готуватись до масштабних чемпіонатів з бодібілдингу у столиці Італії. Підготовка тривала близько 5 місяців. За цей час дівчина посилено тренувалась, а також дотримувалась строгої дієти.
Чим ближче цей день Ікс змагання, тим строгіша дієта, тим буває важче. І ти не можеш так сказати, а я сьогодні не дотримуюсь дієти, бо тому що Моєї подружки день народження, і я би хотіла там з'їсти, не знаю, кусочок тортика. Ну, так це не працює.
На змаганнях з бодібілдингу важливу роль відіграють не лише зовнішні дані, але й артистичність та підібраний образ. Тут Зоряна теж не мала жодних сумнівів, адже костюм для змагань їй шили українські дизайнери. Це було принципово для дівчини. День Ікс, 1 липня 2023 рік. Рим. Чемпіонат Італії з фітнесу та бодібілдингу. 10 конкуренток і жодна не завадила Зоряні Лоїк здобути золото і стати абсолютною чемпіонкою Італії з бікіні, а також отримати прокарт – карта професійного атлета, яка дає спортсмену право переходити на вищий рівень змагань, де беруть участь лише атлети з цією картою.
Я дуже щаслива і задоволена тим, що я на своєму місці, я відчуваю, що я на своєму місці, тому що мені це подобається. За кожною цією перемогою велика праця, велика віддача, дисципліна.
Зоряна щоразу намагається говорити про війну в Україні на кожних змаганнях і радіє тому, що цього разу їй вдалося прославити батьківщину на всю Італію.
З нагоди 45-річчя футбольного клубу «Нива Тернопіль» у нашому краї відбудеться благодійний матч ветеранів Тернопільської «Ниви» та Львівських «Карпат». Гра відбудеться у неділю, 23 липня, на стадіоні у селі Великі Гаї. Початок запланований на 13:30. Телеканал TV4 вестиме пряму трансляцію футбольного матчу в ефірі, а також на сторінках у Facebook та YouTube. Генеральний партнер трансляції футбольного матчу – компанія «Колумбус». Такими були новини четверга. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо нашим захисникам за те, що можемо робити свої буденні справи. Перемога вже близько.